А це найдешевший і найменший кутовий диван в нашому магазині. Моделька називається Теодор. І, по-перше, вона дуже зручна по посадці. Тут іде пружинне наповнення. І габарит у нього всього 2,38, вартість 25 тисяч гривень. За кутовий диван такої якості це дуже і дуже небагато. Його, до речі, можна ще зменшувати. У нас клієнти на вихідних були, то вони ще зменшують, по-моєму, на 10 см до 2,28 його. Чому він мені подобається? По-перше, зручно сидіти. По-друге, він розкладається, причому розкладається у рівне спальне місце, і спальне місце по факту велике, тому що воно тут у нас 150 на 200 сантиметрів, майже як двохспальне ліжко. Ось, будь ласочка, бачите? Ви якщо будете спати, ви будете спати на двох рівних половинках, тобто буде комфортно вам або вашим гостям. Там є в нас ніша для білизни, і тут є ніша для білизни. І що саме головне, кут переставляється наліво-направо. Тобто можна, якщо ви робите перестановку, переїзд, кут диванчика поміняти прямо на місці. Моделька Теодор буває також і пряма на сайті Soloha.ua деталі, в шапці профілю телефон для зв'язку.